Дорогих батьків, турботливих дідуся і бабусю, люблячих прадідуся і прабабусю Миколу та Віру Гоголь із села Новоставці сьогодні, 11 травня, із 50-ю річницею подружнього життя вітають донечки Надя і Галя, зять Володя, онуки Олег з дружиною Ілоною, Євген з дружиною Марійкою, Валерій та Микола з Англії, правнучки Аня, Златка, Евелінка та вся родина. Рідні наші, від щирого серця вітаємо вас із визначною подією у вашому житті, із золотим весіллям. Всі ці роки ви поряд йшли рука об руку, разом будували свою долю, створювали сім'ю, облаштовували затишний дім. Ви приклад, як потрібно любити і піклуватися одне про одного. Адже через стільки років спільного життя ваші очі все ще повні любові та щастя, як і в день вашого одруження. Бажаємо міцного здоров'я вам, щастя, розуміння і завжди залишатися одне для одного справжнім золотом. Нехай ваша сімейна ідилія ніколи не закінчується. Любов горить все ще дужче і полум'яніше, а Господь дарує ще багато років життя. З річницею вас!
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося?
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом 50 прожить.
Щастя й смуток ми з тобою пережили, разом по життєвій стежці ми ходили, діточок своїх в життя повідправляли, один одного кохаємо і кохали.
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом 50 прожить.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи.
Зараз зморшки на обличчі, сиві коси. Але чом це ми отут журимося?
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам поталанить, в коханні разом 50 прожить.
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить.
В коханні разом 50 прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам поталанить, в коханні разом 50 прожить, хай кожному, як нам поталанить, в коханні разом 50 прожить.